Вітаю вас на каналі Київ. В ефірі, як завжди, у цей час програма «У центрі уваги». І протягом півгодини говоритимемо про важливе. Український омбудсмен Валерія Лутковська констатує, у Криму відбувається порушення прав на життя, на свободу інформації та доступ до неї. А самопроголошений прем'єр-міністр Криму Сергій Аксьонов заявив, що на час проведення референдуму над територією автономії буде закритий повітряний простір, що і зараз частково обмежений. Роботу у штатному режимі аеропорт Сімферополь відновить з сімнадцятого березня. У той же час виконуючий обов'язки президента України Олександр Турчинов в черговий раз наголосив, що вважає кримський референдум нелегітимним і заздалегідь сфальсифікованим. В інтерв'ю агентству «Франс Прес» він також зазначив, що Україна не може розпочати військову операцію у Криму, тому що, цитую, тим самим ми поставимо під удар східний кордон і Україна залишиться беззахисною. Кінець цитати. Що відбувається на півострові? Хто такі ввічливі люди з автоматами? Наскільки законними є загони самооборони на території автономії і в усій країні? Чи варто в умовах сьогодення сподіватися на міліцію? Врешті, якою має бути тактика безпеки громадян в умовах фактичного двовладдя? Відповіді від гостей нашої студії. Вітайте у центрі уваги сьогодні Володимир Поліщук, екс-речник Міністерства внутрішніх справ України, та Сергій Шабовта, президент Української федерації професіоналів безпеки. Шановні панове, рада вас вітати в нашій студії. Дякую, що знайшли час для розмови.
Добрий вечір.
А для тих, хто хоче поставити власне запитання нашим гостям, я нагадаю номер телефону прямого ефіру двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Отже, усіх запрошую до нашої розмови приєднуватися. Панове, ну давайте розпочнемо, мабуть, з Криму. Ось яким ви бачите розвиток подій? Пане Сергію, давайте з вас почнемо.
Я не візьму на себе сміливість, ну, взагалі сказати, що мій прогноз саме точно, оскільки, мені здається, сьогодні стільки інформації про Крим. У всякому випадку, я чомусь переконаний, що здоровий глузд і міжнародна спільнота все ж таки отримують перемогу в цій ситуації. От не дивлячись на все різноманіття там, того, що там відбувається, на наше відчуття і, в першу чергу, бажання бачити свою державу в тих межах, в якій вона існує вже дуже багато років, я переконаний ще раз, що вагоме міжнародне бачення, експерти, вплив багатьох громадських інституцій, вони все ж таки дозволять вирішити цю ситуацію.
Тобто ви вважаєте, що від'єднання Криму від України не буде?
Знаєте, чесно кажучи, я, мабуть, зараз більше апелюю до, до свого бажання, але мені здається, що цього не станеться.
Володимире Петровичу, як ви вважаєте?
Ну, знаєте, коли дивиш, коли дивишся от останні повідомлення з Криму, взагалі хочеться плакати. За що загинули ця Небесна Сотня, за що загинули працівники Беркуту чи внутрішніх військ, які були в протистоянні з цією сотнею, але також виконували свій обов'язок. Задля того, щоб нашу країну розвалили у такий спосіб. Я не є політологом, мені тяжко про щось сказати, але мені здається, що не треба виключати таку ситуацію, що нас просто, українців, деякі геополітичні сили стукнули лбами, зробили з нас ворогів. Ми раніше про мову, про необхідність розмовляти українською мовою, чи то російською, чи то роль і місце Степана Бандери, чи Шухевича, інших постатей історичних, ну, могли посперечатися, але доволі мирно. Але зараз це в такому, не дай Боже, ти скажеш якусь іншу думку, ти вже ворог, чи одних, чи інших. І тому, звичайно, хочеться, ну, тяжко на це все дивитися, хочеться вірити, що ми, як український народ, як самобутній український народ, зрозуміємо, що е, цю ситуацію і не дамо за рахунок себе ділити сфери впливу комусь Крим та східні та південні регіони України у російську, під вплив Росії, а Захід та Центр, наприклад, під вплив Сполучених Штатів Америки та Заходу. От мені здається, що, власне, ми не повинні дати себе обдурити, чубитися один з одним, а працювати над збереженням своєї цілісності, над покращенням забезпечення наших збройних сил, зміцнення нашої державності. От якщо цим наші олігархи, відомі політики, депутати займалися з дев'яносто першого року, я думаю, такої б ситуації не було.
А чи можна, чи може бути такий розвиток подій, якщо все ж таки референдум буде проведений шістнадцятого березня, і ну, Турчинов, зокрема, наголошує про те, що він буде проведений під дулами автоматів, фактично, так? І чи, чи, чи яки, якими, власне, тоді можуть бути його результати? Тобто, якщо люди проголосують все ж таки за від'єднання, що далі?
З Турчиновим можна, з ним можна погодитися.
Що далі?
Звісно, під, в такій ситуації говорити про законність виборів, про референдум, про результати, які відповідають дійсності, не можна.
Тобто, тобто ми, ми, ми опинимося в ситуації, коли, наприклад, референдум показує те, що автономія хоче приєднатися до Росії, але в той же час Україна не може, ну, теоретично не може визнати цього факту, так, якщо вона...
І міжнародне співтовариство також не зможе визнати, адже ми бачимо, як туди пропускають зараз журналістів, з якими обличчями, з якими, після яких тортур вони повертаються, з якими тілесними ушкодженнями. І так само не пропускають туди міжнародних спостерігачів. І, звичайно, Україна не визнає, Захід не визнає, але я не думаю, що для цього тоталітарного режиму Путіна це буде визначальною якоюсь позицією, і вони будуть щиро прислуховуватись до думки своїх західних колег. Тому Вже зараз існує повідомлення в засобах масової інформації про те, що там є засланці, так звані, що там багато людей, вони останнім часом тільки почали прописуватись у кримській автономії, що вони раніше там не проживали.
Щоб отримати російське громадянство, так?
І, звичайно, там можна припустити, що там будуть дуже, дуже суттєві фальсифікації за умови відсутності там журналістів і неупереджених, і також незалежних експертів.
Ваш прогноз нерадісний. Є у нас дзвіночок від глядача. Доброго дня, ми слухаємо вас. Вітаємо вас, ви в ефірі, говоріть.
Алло, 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 добрый день вам.
Так, вітаємо. І вам добро, доброго дня.
Алло, добрый день.
Так, так, чуємо вас, говоріть.
Так, я хочу вам высказать свое мнение. Вы слышите меня четко?
Так, чуємо, чуємо.
Вот я украинка Львовской области, Перемышлянского района. Прожила всю жизнь в России с пяти лет. Меня мама увезла после войны, когда украинцы вербовались в Россию, кто куда, куда мог. Я прожила огромную жизнь. Меня ни один не назвал бандеровкой. Никто и никогда. Дядя у меня был бандеровец в Львовской области. Я не горжусь этим, так как мою маму чуть не сожгли на костре. Мне мама об этом сказала, что вот она работала в сельсовете, вывели в поле, сожгли библиотекаря, и ее хотели сжечь как секретаря. Скажите, пожалуйста, какое у меня будет отношение к Бандере? По какому праву навязывается это все народу? Я украинка. Я украинка. Я, я от того, что я украинка, я сорвалась и уехала с России, увезла своих детей на родину, родину, где теперь издеваются надо мной. От того, что я старуха, не могу разговаривать на русском языке.
Зроз...
От того, от того, что мой сын сейчас э, очень болен, он э, собирается уехать, так как ему неуютно здесь. Что это?
Зрозуміло, зрозуміло ваше запитання. Дякую, дякую за те, що зателефонували. Ось дзвіночок з Львівської області, області, власне.
От мені не зрозуміло, звідки, чи вона з Росії, чи вона зараз повернулася.
Ні, вона прожила певну, певні роки в Росії, а потім переїхала
Ні, в Україні. Вона зараз в Україні. Вона сказала, що повернулася. Вона
Вона сказала за
до
сказала, що
те, що вона не може розмовляти російською мовою, тому вона трошки збила.
України, тому, тому, що, тому що вважає себе українкою. Але, тим не менш, ось, ось е, фактично порушення прав людей, так? Що з цим робити? Що робити людям, які, ну, зараз, і їх доволі багато, відчувають себе в небезпеці?
Я хотів би сказати, що, ви знаєте, сьогодні ми, як правило, от ідучи в ефір, намагаємось ну, як якісь, значить, громадські діячі, представляючи свої там громадські організації, бути дуже толерантними в своїх так висновках, в якихось коментарях або щось. На сьогоднішній день сама ситуація, вона настільки складна, неймовірно. От зараз зателефонувала людина, це от її реальна історія. Тобто вона чесно говорить про те, що вона колись вимушено поїхала з України, але маючи такі наслідки, маючи таку пам'ять. І вона говорить відверто про те, що просто її батьки мали відношення до того, значить, руху. <clears throat> З іншого боку, зараз повернувшись, вона багато чого не сприймає. І я думаю, що це як демонстрація взагалі того, що от в Україні є, в самому суспільстві, в ньому дуже багато протиріч. Я хотів би сказати про те, що, на жаль, от всі, хто були при владі, всі, хто роками нібито, як про щось очевидне говорили про незалежність України, вони не думали про те, що е, цей час було потрібно в тому числі і дуже професійно планувати і впливати, формувати е, громадську ідеологію, дійсне бачення до своєї держави. От ми сьогодні зіткнулися з проблемою, коли певна кількість людей і з Заходу, і зі Сходу мають право. Вони, вони щиро кажуть, вони дійсно так виросли, вони так виховувались, вони інакше бачать, вони виростали кожен в своїх традиціях. І просто одним зазивом, і навіть написавши на екрані там «єдина страна», цю проблему не вирішиш. Вона вже, на жаль, пустила якісь свої коріння, вона вже виплеснулась, причому вона виплеснулась при всій толерантності самого українського народу, вона виплеснулась <coughs> саме негативом, саме жахіттям. І я хочу сказати, що коли ми сьогодні там починають протиставляти там, от, е, от схід, от захід, там, от що сьогодні, да.
Ну, це помилка, помилка, помилка загального виховання, тому що глобалізоване, глобальне ставлення до світу взагалі воно не виховує.
Ну я пам'ятаю, да, я от тут з Володією повністю погоджуюсь, що, на жаль, цю карту в нас дуже штучно зараз підігрівають, тому що ми практично опинились в центрі якогось такого дуже масштабного і жорсткого е, геополітичного процесу.
І що зараз робити, власне, це вибір кожного. Е, є дзвіночок від глядача. Доброго дня, слухаємо вас. Вітаємо вас, ви в ефірі, говоріть. Ви нас чуєте, шановний глядач?
Алло, да.
Так.
Доброго дня.
Вітаємо.
Я являюсь жителем міста Києва. А? Я являюсь жителем міста Києва, володію російською, українською мовою однаково.
Кажіть, кажіть.
І був в Закарпатті, і був скрізь. Я вам скажу одне, те, що, що і у Львові російська і українська мова однаково. Що та рідна, що та рідна. Мене дивує одне, невже суспільство, суспільство мирове, не може зрозуміти одно, що Путін, Медведєв, Янукович – це больні люди. Больні.
Дякуємо вам за запитання. Ну, ось таке запитання, воно ну, ну трохи, трохи можливо, дивно, але, але знову ж таки ми повертаємося до того, що шукаємо, ну, шукаємо когось винними у своїй власній, можливо, біді. Ви так не вважаєте?
Ну, знаєте, можна погодитися з Сергієм Борис, Борисовичем, що дійсно ми не створювали певних умов, не створювали свою державу і про ідеологію. Але, знаєте, коли цю ідеологію ми чули з екранів деякі там лозунги і заклики, але коли носіями цієї ідеології є люди, які самі крадуть і самі опиняються в рейтингах, в рейтингах закордонних як мільярдери українські, і ми цим пишаємось, бачите, українські мільярдери є все ж таки, які, то, звичайно, до цієї ідеології будуть ставитися несерйозно.
Безідейні. Угу.
І тому на цьому ґрунті розвивається зовсім інша ідеологія. Одна проросійська, одна прозахідна, яку дуже вчасно, я думаю, протиставили і російські, і західні політ, політтехнологи, і використали нас, українців, для того, щоб ми з гаслами проти бандитської влади взяли і в Україні і загубили частину України. Хоча також не хочеться вірити, що ми це зробимо. Що робити? Чи хворий Путін і Медведєв? Ну, можливо, деякі, знаєте, політ, політологи і політики кажуть, що дійсно Путін робить, ну, дещо такі необдумані, необдумані кроки. Дійсно, російська армія, вона більш загуртована, вона сильна, вона міцна, протистояти їй буде дуже важко, але вона розкидана по всій території Радян...
Неспівставне, принаймні, зі здоровим глуздом.
Російської Федерації. Крім того, в нас більше якоїсь ідейності і національного і патріотизму. Я думаю, якщо ми, вони переможуть десь територіально, то вони можуть отримати протидію по всій території Росії. А якщо побачать якісь локальні такі протистояння, ну, на території Росії, то тут може підключитися опоненти. Японія побачить Сахалін і побачить Курильські острови, Китай може зазирне там на на території Далекого Сходу. І тому може, це може, от оця історія з Кримом може Путіну віддатися тим, що він, він загубить також свою імперію, Російську імперію.
Може бути серйозним прецедентом. Не дають нам з вами поспілкуватися.
Ну, то й добре.
Наші глядачі дуже активні. Доброго дня, ми слухаємо вас.
Добрый день.
Вітаємо.
Я коренная киевлянка. Прожила в Киеве шестьдесят шесть лет. И меня поражают эти разговоры о том, что ущемляют русское население. Я училась в русской школе, всю жизнь разговариваю на русском. Но никто никого не ущемляет. Это просто политика.
И больше ничего. Зачем вести эти разговоры, что где-то на Западе, где-то э, какую-то женщину ущемили?
Зрозуміло, дякуємо. Дякуємо вам за запитання, дякуємо за те, що нас дивитеся. Ну, дійсно, проблема, проблема надумана, але, але саме нею чомусь, чомусь скористалися. Хто скористався? Давайте поговоримо про те, хто такі ті зелені чоловічки, як їх називають, або їх ще називають ввічливими людьми з автоматами. Росія вперто каже про те, що це не їхні війська, а загони місцевої самооборони. Як ви вважаєте?
Ну, по-перше, як людина військова, я підтримую і, чесно кажучи, я був здивований сміливістю виконуючого обов'язки міністра оборони, який, по-перше, прилюдно визнав, що, на жаль, стан Збройних сил і його потенційні можливості ну, зовсім не на такому високому рівні, як нам хотілося б. А з іншого боку, він, як міністр оборони, який відповідає за свої бачення, рішення і коментарі, він сказав, що юридично у нас немає підстав вважати, що це саме Збройні сили, які нам якісь силові претензії пред'явили, і ми маємо право говорити про те, що у нас стан війни. Більш того, я достатньо уважно передивлявся е, прес-конференцію, яку Путін проводив е, кілька днів тому перед представниками мас-медіа в Росії. І йому ж прямо задавався, задавалось питання з приводу того, чи є то російський контингент. Він так лукаво посміхався, але він стовідсотково однозначно сказав, що ні. Я думаю, що зараз ми стоїмо напередодні якогось сценарію, коли буде вскрито. На жаль, на сьогоднішній день треба розуміти, що крім дійсно Збройних сил, які можуть використовуватись в той чи інший спосіб, реально існують у всьому світі, в тому числі і в Росії, для фахівців це не є секрет, практично цілі приватні армії, які можуть залучати любу кількість людей, техніки. Ну, ми багато говоримо про Blackwater, там, значить, або Academi, спроможнішу компанію фахівця, яка практично в більшості військових конфліктів зараз в світі просто воює за гроші того ж там, значить, Сполучених Штатів Америки або щось. І ніхто не думає і не говорить про те, що такі самі проекти існують і в Росії, і в Європі, до речі. І я не думаю, що президент просто так відверто, скажімо так, брехав би, бо він розуміє наслідки того. Але з іншого боку, коментувати,
Тобто це можуть бути навіть росіяни, але не штатні військові, так? Ви, ви про це?
да, які мають якісь, да, які якісь мають формалізовані, але нібито законні підстави для того, щоб там бути, і ця інформація притримується.
Угу.
Це як варіант, я не наполягаю на ньому. Звичайно, що ми бачимо вишукану підготовленість, ми бачимо нормальну озброєність, все починаючи там з одягу, організації, зброї, там все на дуже високому рівні зроблено.
Але я думаю, що є якась формальна, що є якась формальна версія, яка буде в певний час нам показана і сказано, що дивіться, тут все законно.
Тим не менш, юридичних підстав вважати, що це штатні військові, немає. Угу. Зрозуміло, панове, продовжимо з вами розмову після, після невеликої перерви.
У мене інша думка.
Надам вам слово. Залишайтеся на каналі Київ, після реклами повернемося. Дякую, що залишаєтеся на каналі Київ. Сьогодні у центрі нашої уваги громадська безпека і неконтрольоване озброєння. Хто такі ввічливі люди з автоматами? Чи варто в умовах сьогодення сподіватися на допомогу міліції в екстремальних ситуаціях? Від чого і як можуть захистити загони самооборони і наскільки вони є законними? Телефонуйте нам у прямий ефір двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. На ваші запитання відповідатимуть Володимир Поліщук, екс-речник Міністерства внутрішніх справ України, та Сергій Шабота, президент Української федерації професіоналів безпеки. Пане Володимире, зупинилися ми на зелених чоловічках. Ну так, коротко. У вас, у вас є окрем, окрема думка щодо цього?
Ну, зупинилися на тому, що я не погодився з Сергієм Борисовичем.
Угу.
Ну, звичайно, навіть подивишся ці кадри і почуєш, як вони розмовляють, зрозуміло, що це громадяни Російської Федерації. Калмик з такою е, ряхою відповідав на запитання українського журналіста. Зрозуміло це. Є вже інформація, звідки вони прибули, з яких військових частин. І ця інформація, є люди, які відслідковують ці зображення солдатів без опізнавальних знаків в соціальних мережах, і вже також відомо деяких, деякі особи, які брали участь в чеченських компаніях та інших компаніях військових, які були на території Російської Федерації. Звичайно, просто можна військов, військові стратегії Росії просто видумали деяку нові, нову тактику і стратегію ведення боротьби. Тобто це інформаційна війна, це залучення так званих, так званої самооборони і створення у людей ілюзії, нібито е, вони мирні, вони вічливі і тільки підтримують тих людей, яких дуже жорстоко бандерівці чи інші якісь вурдалаки так знущаються над ними.
Угу.
Оце щось новеньке в стратегії ведення військових дій. Це треба буде вивчити, звичайно, зробити певні висновки, ну і зайнятися тим, що треба розбудовувати свою державу, розбудовувати свої е, спеціальні служби, служби безпеки України, які повин, яка повинна була б знати про цю ситуацію, про, про те підґрунтя, яке може стати підставою для вторгнення російських військових на територію України.
Ну, тим не менш, військових в Росії підтримують, підтримують, відверто підтримують загони місцевої самооборони. Взагалі у нас вже в кожному регіоні своя самооборона. Вона так от трапляється так, що вона, що вона є. От на самообороні хотіла б зупинитися більш детально. Звикли ми вже до того, що у нас ходять озброєні люди у Києві, зокрема, не лише у Криму, у регіонах. Нова влада закликала усіх роззброїтися. Натомість результату а, немає. Як можна роззброїти а, вже озброєних людей? Чи можна взагалі?
Взагалі, Я згадую дні Турбіних, Біла гвардія, Булгакова. Отака сама ситуація була. Безвладдя, Махновщина на вулицях Києва. І щось таке від, зараз відчувається і в Києві також. Якщо прийшла революція і сотня людей поклали голови за цю революцію в боротьбі зі злочинною владою, то треба після революції наводити революційний порядок. Якщо цього не буде, то будуть знову якісь протистояння, смерті, безглузді ситуації, в яких будуть гинути люди. Тому перше, що повинна зробити влада, я не дуже великий радник, але я роз... мені здається, що і перший віце-прем'єр Віталій Григорович Ярема, з яким я працював колись, він це розуміє, і інші можновладці розуміють, що треба зараз приводити все в ситуацію законності, коли буде найголовнішим це буде виконання норм нашого законодавства. Хай воно буде трошки іншим, хай його змінять. Під ці загони самооборони є відповідний закон України про участь громадян в охороні громадського порядку та охороні державного кордону. Можливо, треба якісь зміни до цього законодавства. Але все рівно треба, щоб всі розуміли, всі громадяни, що ми тепер живемо за законом. Якщо цього, цього не будемо, тоді доведеться мені у Сергія Борисовича просити охорону чи просити у дозвільної системи М В С, я ніколи не мав травматичної зброї або нарізної мисливської, просити собі нарізну зброю і розуміти, що я сам, як чоловік, повинен себе захищати і свою родину.
Себе захищати і ніхто, ніхто не допоможе. Є дзвіночок у нас від глядача. Доброго дня, слухаємо вас. Вітаємо, ви в ефірі, говоріть. Шановний глядач, ви в ефірі, можете говорити.
Дякую. Я хотів би висловити свою думку. Я проживаю на півдні України, можна так сказати, на півдні Дніпропетровської області. Ми чули думку і людей з Києва, людей з Західної України. І я хотів би сказати так, як ми бачимо цю ситуацію тут. От ведуча задала питання на початку передачі про те, <clears throat> як події будуть розвиватися надалі. А мені здається, що вже події всі відбулися. І Крим вже на сьогодні навіть не є українським вже. Це можна зробити з того висновку, що, наприклад, та влада, яка там, вона не підпорядковується центральній владі. Там вже є свої, <clears throat> своя міліція, свої, своя, мабуть, армія, як загони самооборони. Вона окупована військами неукраїнськими, форпости виставлені, і вже ход, нема проходу туди ні журналістам, ні е, навіть іноземним спостерігачам, і в тому числі і воєнним українським. <clears throat> Тобто, я думаю, що ждати шістнадцятого числа, мабуть, вже немає ніякої рації, тому що що таке шістнадцяте число? Якби сьогодні наш
Зрозуміло, зрозуміло, зрозуміла ваша думка, тому що все вже, все вже фактично відбулося. Ось так вважає наш глядач з південно, з однієї з південних областей Дніпропетровської.
Ну, багато людей так вважають, Наташа.
На жаль, на жаль, можливо, ситуація дійсно сумна. Тим не менш, повертаючись до нашого запитання про те, як забезпечити спокій в країні, як забезпечити спокій в регіонах. Ось такий персонаж, ви кажете про те, що треба наводити лад, треба повертатися до закону. Ну, є такий персонаж, як Олександр Музичко, який там себе називає Сашком Білим. А от що це в наших умовах? Це феномен чи, чи це скоріше типовість вже? Вам, як професіоналам з, з питань безпеки, вам це відомо? Пане Сергію.
Ну, по-перше, ви знаєте, <clears throat> я хотів би сказати, що це більше феномен, мабуть. Це не є обличчя українського народу, там, наприклад, або... Але в якійсь, в якійсь мірі це є, я зараз вам скажу, але це є обличчя правого сектору.
Чому правоохоронна система зараз закриває на нього очі?
Без всяких сумнівів я говорю про це. І більш того, на жаль, наявність от таких Сашків, вона дуже висвітлює проблему, оскільки всі, хто хоч щось розуміють в законності тих чи інших подій, розуміють, що саме існування правого сектору, більш того, його вплив, його бажання, значить, і прагнення навіть на президентську посаду, це свідчить про те, що, на жаль, поки що діюча влада не дає гострої, принципової законної оцінки тому, що відбувається.
Вона взагалі спроможня дати таку оцінку?
Е, ну, ви знаєте, я ну, достатньо дипломатично, я поки що не бачу такої сили, оскільки я, на жаль, бачу більше залежність тих, хто голосує там у парламенті, коли вони вбігають кожен раз до натовпу і клянуться, що ми зараз того відпустимо, <clears throat> цього відпустимо і так далі.
І чи є у нас, чи є у нас сили, щоб роззброїти, роззброїти цих людей?
Так, так не може вирішуватись питання. Ну що нам скривати? Ми щойно от готувалися до ефіру, ми з обуренням говорили про те, що сьогодні представники ДАІ розбещені абсолютно, вони не знають, що робити, оскільки ті, хто вбили буквально щойно на виїзді на Бровари були <clears throat> першого березня, розстріляли трьох працівників ДАІ, їх затримали і під тиском натовпу тих людей випустили.
першого березня, так.
Про яку законність може бути розмова? Вова, ти правильно апелюєш до днів Торбиних, мені страшно говорити, але там писалось і про погроми, і про все інше. І не думати про те, що і такий розвиток подій може бути, то нам, я не знаю, до чого взагалі буде.
Я хотів би сказати, я не вперше брав на себе сміливість, і коли до мене різні журналісти звертались, я казав, що взагалі існування от в тому вигляді е, самооборони, да, то реакція людей була на свою боротьбу, все. Але треба негайно було використовувати закон, наприклад, про участь громадян в охороні громадського порядку. Такий закон з двотисячного року є. Зараз М В С повернулось до того, і вже п'ятого березня новий керівник Департаменту громадської безпеки дав команду розібратись, де ті формування громадські є, хоч так намагатись.
Якось, якось їх легалізувати.
То є законний шлях, то, то дай Бог.
Остань, останнє запитання, буквально десять секунд залишилося. Пане Володимире, скільки часу треба для наведення порядку?
Тяжко прогнозувати. Хотілося б, щоб цього часу було дуже мало і щоб через пару днів ми були впевнені, що ми захищені, наші діти захищені, і що нова...
Давайте об'єктивно, об'єктивно, скільки?
Я не знаю, мені здається, що для цього треба буде десь до, до одного року, тому що ще рік будуть якісь прояви, ми побачимо повідомлення про мародерство, інші дії, які дають підставу російським засобам масової інформації використовувати їх як наглядний приклад проти нас.
До одного року. Знову ж таки, да, для, для, задля своєї агресії. Дякую вам, дякую, шановні гості, що завітали сьогодні до нас. Дякую за розмову. Київ ТВ крапка ком крапка ю а, адреса сайту телекомпанії «Київ», де ви можете подивитися усі програми і знайти відповіді на свої запитання. І будьте з нами завжди у центрі уваги. Долатимемо проблеми разом. Я дякую всім, що дивилися. На все добре, до зустрічі завтра.